Добрий вечір, Дрогобич! Ні-ні-ні-ні. Добрий вечір, Дрогобич! Слава Україні! Ото, що ми сьогодні зібралися? До нас приїхали стантрайдери з Києва, скіфські воїни! А перед тим, як ми почнемо, ще буквально одна хвилина і одне оголошення. Прохання до всіх батьків, будь ласка, дивіться за своїми дітьми, щоб вони не виходили за стрічку і не відходили від вас, тому що це небезпечно. А зараз буквально декілька слів від святого отця Ігоря, і ми починаємо.
Христос воскрес! Ну, вже святим не був, бо вже коли став. Друзі, я хотів би сказати, що вчора я провів дуже гарний вечір з гарними людьми, які сьогодні приїхали показати себе, своїх конів і свою, знаєте, свою майстерність. Насправді було гарно, бо завжди приємно говорити з людьми, які щось люблять. Приємно говорити з людьми, які говорять про те, що люблять. Приємно бути з людьми, для яких є якісь цінності, крім матеріальних. І тому я дуже тішуся, що в нашому місті є два мотоклуба. Є бульдоги, є льви. Це дуже добре. І надіюсь, що крім тих двох мотоклубів, ще з'являться велоклуби. Дуже прошу всіх дивитися, що ці хлопці роблять, тільки дивитися і не намагатися їх копіювати, бо це вимагає багатьох років тренування. А самим нашим хлопцям бажаю доброго накату, швидкості і, що саме головне, добре налагоджених гальм, в тому числі і морально. Ну і користуючись того, що сьогодні свято героїв, хотів би привітати воїна, байкера Володі, Володю, нашого героя, зі славної вісімдесятки. Нехай Бог благословить наших героїв. Христос воскрес! А зараз ми поблагословимо наших вершників, їхніх залізних конів, ну і тих, кому дістанеться. Христос воскрес!
Привітаємо область! Вітаємо наших старших! Наші мотоциклів Денис Міхо! Місто Київ, ваші оплески! Синій Кіпер Олександр Лещенко! Місто Київ! Ваші оплески! Музику можна ще ближче, ще! Ще ближче музику! Тише! Тише! Привітаємо оплески Левчика! Drohobич, гучніше, давайте привітаємо наших гостей столиці!
Синій мотоцикл Олександр Тищенка. Є така приказка, чотири колеса можна тіло, два душу, а одне Тищенка. Давайте вони виконують трюк в парі, Петру. Давайте, давайте. Другими словами, Денчик Харченко. Він відмовляється далі виступати, тому що йому ми його не підтримуємо. Активніше, активніше, Дрогобич! Ви знаєте, ми вчора були в Трускавці, там було набагато більше весело.
А ми нагадуємо, що виступ відбувається за підтримки фірми Київгаз. Оплески нашим райдерам! Вас не чути, народ! Шуміть, шуміть! Оплески! Ви знаєте, хтось каже, що будь ласка, хоча б менше півтора процентів. Дрогобич, ви ще тут? Підтримайте Олександра Тещенка! Місто Київ! А, хлопці, тепер починається батл! І так, давайте оплески, оплески! Ми не спішимо! А зараз майстер-клас покаже Олександр Тещенко! Сузуки Чіксер! Оплески Дрогобич! Він вас не чує! Браво, браво, браво!
Естафету перейняв Денчик, давайте чуть-чуть! Браво, Денчик! Красава! Красава! Давай, Олександр Нещенко! О, респект! Давайте, давайте, гучніше, оплески ваші! Стопи! Народ, привітаємось, оплески для наших райдерів з Києва! Команда «Скіфські воїни»!
Дрогобич, це все для вас! А де ж ваша підтримка? Оплески Дрогобич! Нагадаємо, що цей виступ відбувався за підтримки мотоклубу Lions еф сі. Воу!